Христове Воскресіння – це не інформація, це подія, яка триває. Тобто ми не згадуємо лише про подію, а ми перебуваємо, якщо перебуваємо в цій події. Хотів би з вами доторкнути про це перебування, розважити кілька аспектів на основі слів апостола Павла, які він написав до спільноти Колосян, а також доторкнутися через ту молитву, якою ми почали наше богослужіння. Перше, на що хочу звернути нашу увагу, це слова Павла, який говорить: «Коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього». Про що ми тут чуємо? Коли ви з Христом воскресли. Тобто, не тільки Христос воскрес, а й ми воскресли. Тобто, не воскреснемо, ми вже воскресли. Коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього. Людина, яка досвідчує Христове Воскресіння, вона вже живе в цій події Христового Воскресіння. Послухаймо слова молитви, якою ми сьогодні розпочали наше богослужіння. Боже, Ти сьогодні через Твого єдинородного Сина переміг смерть і відкрив нам брами вічного життя. Якби ми могли побачити ці брами вічного життя, тобто це духовний простір Бога, який є в вічності, вони відкрились для нас через Христову перемогу. Тобто ми маємо доступ. Пасхальна літургія, хто був вночі, зазвичай мала би бути так, що всі виходять з храму, всі. В храмі темно, двері зачиняються. І тоді Пасхал входить перший, бо відчиняються двері, перемагається смерть, і ми входимо в цей простір, який ми називаємо вічним життям, тобто відкрились брами вічного життя через Ісуса, який був розіп'ятий, тобто люди його розіп'яли, але це розіп'яття стало брамою Бо Його смерть стала смертю переможною. І тепер кожний, хто входить в цю браму, це тісна вузька брама, потрібно бути вільним, тобто розіп'ята людина – це вільна людина в якомусь сенсі. Тому що вона з відкритими раменами до Бога, а з другої сторони не несе тягар земного багатства. Тому Павло говорить, що якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того горішнього, думайте про горішнє, не про земне. Людина, яка воскресла, в неї, можемо сказати, домінуючою думкою, пошуком є пошук Христа Воскреслого на щодень. Ми могли би сказати, декотрі з вас були на нічній літургії, тому що знаю, що були, і видно по вас ті, які були втомлені, і хор був. Можна було сказати, навіщо сьогодні прийшли? У вас уже була пасхальна літургія. Можливо, властиво, бо ви шукаєте горішнього. Не біжите на гостинку, шонку, пів деці, другу деці, третя деці. Це по-закарпатськи, тобто п'ятдесят грам, ще п'ятдесят, ще п'ятдесят, і тоді вже такі земного. Чия паска правильна, починають сваритися між собою. Це не пошук горішнього, це пошук земного. Христос говорить, якщо ви воскресли, то ви будете шукати горішнього. І тоді людина, яка вже воскресла, це людина світла. Це людина, яка несе те, що ніс Христос. Мир, правду, правду, якою не насилує інших, правду, до якої запрошує, несе любов, несе добру новину про те, що тепер кожний може вступити до брами, кожний може війти до вічного життя вже тут тепер, кожний може досвідчити цей стан Воскресіння, якщо стане на дорогу, якою є Ісус. Потрібно стати на дорогу. І ми, ті, які вже війшли в стан Воскресіння, якщо ми його досвідчуємо, то ми є ті, котрі запрошуємо. Прийди до Христа, стань на дорогу, якою є Христос. Як це зробити? Від початку, від Галілеї. Стань учнем Ісуса, як учні стали учнями. Слухай Ісуса, Роби те, що Він говорить, і в певному моменті, коли будеш Його слухати, шукати Його, почнеш досвідчувати Воскреслого. А Воскреслий буде тебе вести до повноти переображення, до повноти досвіду Воскреслого посеред нас. Послухаймо ще раз молитву вступну, яка сьогодні була. Боже, Ти сьогодні, сьогодні, тобто в день Воскресіння, а цей день сьогодні, ми будемо вісім днів співати «Ось день настав, який Господь нам дав». День Воскресіння, ще говорять, сьогодні це день восьмий, ми знаємо, що є сім днів, а є восьмий день. Вісімка – це вічність, безкінечність, вічне життя, восьмий день настав. Ось день настав, котрий створив Господь. Ми входимо в день Господній, в день Воскресіння, можемо жити як люди Воскресіння протягом всього нашого життя. Ти сьогодні, через цей день Воскресіння, через Твого єдинородного Сина переміг смерть, переміг Його. Тому що найбільше ми боїмося смерті, боїмося відкинення, боїмося зранення, боїмося осудження, але за цим всім стоїть страх смерті. Христос переміг смерть і відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ми, відзначаючи урочистість Господнього Воскресіння, були відновлені Святим Духом. Ось чого ми, брати і сестри, знову і знову повторюємо ці пасхальні свята. Не для того, щоб освятити Пасху, це важлива частина, для того, щоб відновитися Святим Духом. Сорок днів посту ми наверталися, прислухалися, а тепер літургія пасхальна, вона виострює цю істину, що ми вже маємо доступ до життя як воскреслі, які живемо в цьому воскресінні, і ми просимо, щоби, відзначаючи цю урочистість, ми були відновлені Святим Духом і могли воскреснути до нового життя у світлі, відновлені Святим Духом і могли воскреснути до нового життя у світлі. Тобто ті, які ще не воскресли, щоби ми в цей період могли воскреснути. Що значить воскреснути? Впустити воскреслого в своє серце, бути носієм воскреслого.
І це відбувається, коли ми шукаємо горішнього, коли ми шукаємо Ісуса, коли ми думаємо про Нього. І це місце, коли ми разом з вами тут збираємося, це одне з тих таких особливих місць, де ми можемо Воскреслого досвідчити. Це особливе місце. На вулиці теж можемо, дома теж можемо, але там легше втрачаємо присутність Воскреслого. Це особливе місце. Тому в нас є щоденно літургія. Тому в нас пасхальний період триває п'ятдесят днів. Брати і сестри, посвятили Пасху і прийшли завтра на літургію. І післязавтра, і після-післязавтра. Вісім днів ми святкуємо День Воскреслий. Кожний день ми маємо можливість війти в цей простір. Сорок днів кожний день є літургія. П'ятидесятниця, коли ми будемо згадувати Духа Святого зішестя, особливим чином ми, пройшовши ці п'ятдесят днів, мали би бути наповненими Духом Святим. Тобто Христове Воскресіння – це і наше Воскресіння. І питання, яке можемо собі сьогодні задати, яке я хотів би вам задати, яке ви собі задайте, наскільки ви переживаєте себе як тих, які воскресли? Коли ви з Христом воскресли, говорить Павло. І це Воскресіння нам потрібно шукати. Шукаймо горішнього, брати і сестри, думаймо про горішнє. Шукаймо Воскреслого посеред нас, шукаймо Його щомиті. А коли ми Його знаходимо, то ми відчуватимемо світло і радість, і мир, як в серці, так і тут просвітлення приходить. І тоді, коли ми знаходимо Його, ми починаємо нести Воскреслого. Це наша місія. Це наша місія, брати і сестри, щоби, досвідчивши Воскреслого, ділитися з людьми спраглими, які ще його не досвідчили. І тут не йдеться про слова, щоб ми говорили «Христос воскрес», щоб ми викрикували ці слова.
Тому що Христове Воскресіння відбулось тихо. Мало хто бачив цю подію, але вона відбувається в серці. Тож я бажаю вам і собі, щоб ми це Воскресіння досвідчували в серці, щоб воно проникало ціле наше тіло, щоб ми були відновлені Святим Духом і щоб ми тихо і мирно в щоденне наше життя несли Христа Воскреслого. Нехай так станеться. Амінь.